Діана блогер розсекретила, як назвала свою донечку, а Оксана Школа вже ходить разом з чоловіком по магазину. Давайте обговоримо. Так от, вчора на прямому ефірі Діана розповіла, що назвала доньку Евеліною.
Евеліна Дмитрівна. На кого я схожа Евеліна? Ну, смотря чим, і на мене, і в папу трошки вдалася.
А ще блогерка зізналася, що город біля її будинку доглядають найняті люди.
Там, де я купила хату, мені от подобається те, що я тут сидю, а мені убирають там. Що от там є, типу, люди класні, з якими можна домовитися, які можуть побирати, скинути відео і зробити все, що я скажу.
А от Оксана Школа вчора показалася в магазині з чоловіком. Тато з'явився, пише блогерка. Питає, що дітям потрібно. Я, звісно, не жаліла його. Чек на 5 тисяч гривень, бо діти хочуть їсти кожного дня. А ще Оксана розповіла, що молодші діти сьогодні гуляли з батьком.
Нема мені з ким поїсти. Йду за Максимком. Діти пішли дуже з татом, сьогодні вихідний день провести. Даю їсти. Для мене це так дико, стільки, ну, постійна компанія і самі сідати їсти аж не по собі.
Друзі, а ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи буде таки примирення Оксани та Сергія?